Усім привіт-привіт! І це наш влог з Дзвінкою в селі. Ми приїхали в село ще в неділю. Зараз у нас вівторок. І я тільки зібралась для вас зняти влог. У нас зараз на годиннику 9:30, Дзвінуся тільки прокинулася. Ну а я вже встала десь години півтори тому, встигла і поснідати, і вмитися, в общем, все зробити. А Дзвінусечка тільки прокинулася. Вона наспала в ось такому боді. У нас тут є ось такий сортер, зараз я дам Дзвінусі. У нас тут ще навіть ліжко не застелене. Ось. А Дзвінусечка зараз буде гратися. У нас, до речі, на вулиці всю ніч йшов дощ, і зараз дощ йде. Тому я не знаю, чи вийде у нас сьогодні вийти прогулятися. Ми з собою ще й коляску взяли, а така погода, в общем, капець. Зараз треба поставити чайник, щоб Дзвінусі зробити чай. Ну що ж, я вже нічого не знімала, але Дзвінуська попила чай, також з'їла йогурт і зараз ось доїдає соломку. Тут ще соломка. І зараз ми, напевно, включимо мультики, бо все одно робити нічого, на вулицю не підеш, бо там дощ. Ось, тому так. А Дзвінуськи вже час складатися на перший денний сон. Я вже приготувала і пледик. Зараз будемо потихеньку вже вкладатися. Дзвінусечка вже заснулась, так вона спить. Вона зараз десь годинки дві ще буде спати, то у мене є поки вільний час. Собі у нас досі іде дощ. Це капець. У нас нарешті закінчився дощ, і Дзвінка вже прокинулася з денного сну, тому зараз я хочу сходити з нею прогулятися на вулицю. Я вже тут приготувала одяг. Ми візьмемо коляску, пройдемося з коляскою. Ось, ми б ще, звичайно, попригали на батуті, але там він весь мокрий, тому якось іншим разом. Зараз підемо гуляти з коляскою. Ну, я одягну ще ось ці штанці, також ось ці кросівочки і ось цю кофтинку. Там на вулиці вроді як не так холодно. Ось тому так. Вийшли ми на вулицю. Я не можу сказати, що у нас прям сильно холодно, в принципі, нормально. Ось ми тут в нашій колясці, зараз будемо гуляти. Ось. Як я зрозуміла, я переодягла коляску в прогулянковий блок. Ось, я думаю, хто довго нас дивиться, знає, що він у нас є. Ось. Бо ми останній рік користувалися лише люлькою. Ось. Зараз для Дзвінусі, мені здається, що більш якось прикольніше, коли вона буде в прогулянковому блоці. Ось, тому зараз підемо десь гуляти. Ось. Я, звичайно, пофотографувала Дзвінку якось гарно на травичці, але вона вся мокра.
Тому так. Просто походимо і підемо додому. Ось. Дзвінусі ще потрібно пообідати. Я думаю, що я зроблю на обід якусь кашу. Напевно, що скоріше за все. Ось, але ще не знаю, будемо бачити. Тому ось так ми тут гуляємо. У нас там ще палиться костер, тому що ввечері ми будемо робити гриль. Ось, будуть грибочки на грилі, креветки і перчик. Тут, до речі, абсолютно весь мокрий. Ось, на ньому навіть неможливо стрибати, тому якщо завтра буде тепло і він висохне, можливо, завтра сходимо на ньому пострибаємо, але точно не сьогодні. У нас гарно тут цвітуть дерева. В цьому році дуже рано потепліло, прям дуже. Ось, зараз знову холодно. І на найближчі 2 тижні передають температуру не більше, ніж плюс 10 градусів. Хоча ось буквально пару днів назад було плюс 25. Ось, а тут так різко похолодало. На ночі навіть наша качеля дуже мокра. Ось, тому навіть на неї сходити не можемо. Справді, я сьогодні хотіла, щоб Дзвінка на денному сні поспала на вулиці. Ось, бо погода не передавала, що буде дощ. Я скільки разів дивилася, ось, але пішов дощ і тепер якось так. Що ж, ми вже прийшли додому. Дзвінуся вже доїла свою кашу, і зараз в неї ще до каші тут був виноградик, який вона вже також доїдає. Ось. Тому так. Включимо якісь мультики, будемо дивитися, ще не знаю.